Вітаємо Надієчку Іванівну. І є класна історія, результат з Моксі і WaterSystem, активатором, так?
Так, так, да.
Ще...
Е, м, у мене е, були гельові ногті два годи, і ногтьова пластинка стиралася і вже стала геть зовсім дуже тоненькою. І коли я робила ногті, вже в мене стали ногті пекти, н- ногтьова пластина.
Так.
І я зняла, я зняла. Проблема стала у мене на перш, на цьому основному пальці, вже половина м, якби, е, ногть відслоївся від е, тіла, і получилося від гельових ногтів, е, ну така, понімаєте, як вам сказати, як дирка туди все. І я почала, зняла, в городі робила, і воно продовжалося далі і далі.
Так.
І коли я купила у вас е, цей Моксі. Моксі, м, і да, а зараз я купила водичку.
А зараз водичку цю.
Ну, моксі то я на руки не приміняла, в мене по-другому ноги і спина, трохи є результат за моксі. Ноги не перестали не так боліти, а з пальцями з- буквально за місяць в мене зараз почти вже повністю восстановилася ногтєва пластина. Я навіть, знаєте, не повірила, що мені хтось говорив, що це може таке бути. Але воно...
Це ви так е, зв'язуєте з водичкою?
Я зв'язую з водичкою, тому що там калій, кальцій, считайте, селен, все це, е, все, що потрібно от, для організму, і бачите, і воно восстанавливає ногтєву пластину.
Да? Да. Вас сім'я трошки так підтримувала, не підтримувала.
А я нікому не, не, ну, ну як, не говорила, що там є.
Ну, у них своє мнение, скажем.
Мене, понімаєте, мене, ну, невістка була проти, вона не вірила цьому всьому. О, бо вона робила мені ногті, все, і е, все. А як зараз вже, ну я зараз ще не роблю, я хочу, щоб зо- повністю восстановилася ногтєва пластина.
Угу.
Ну, як буде кудись, звісно, треба йти, то я з такими ногтями не піду.
Да.
Знаєте, хочеться себе привести у е, порядок. То вона зараз вже повірила, що воно щось дає якийсь результат, понімаєте?
Надієчка Іванівна, ви сьогодні забрали Body Health, ми вас ще раз вітаємо. Ваш вибір Body Health со второго дня, ви кажете, беру.
Да.
Е, Чому? Що вплинуло на ваше рішення?
Чому вплинуло на це? Тому коли я е, перший раз я по інтернету прийшла до вас, а потім е, Денис Анатолійович мені скинув е, всі ваші ініціали, і ваші, і все. І він, що надходить, він мені до цих пір скидає інформацію по NovuMedical, я її проглядаю у телеграмі. О, кожен раз читаю виступ Шувалова і всіх-всіх, просто інтересуюся все.
Угу.
І я задумалася, і тут в мене часу не було, то я їздила туди-сюди, то город, все. А потім думаю, так, я йду, вже зараз запитаю, коли можна вас купити. І я прийшла, і ви мені на другий день предложили. Велике вам дякую і крепкого вам здоров'я.
Але ви купляли зарані, ви зарані проплатили частину, там маленьку якусь, е, забронювали.
Ні, ні, я маю в виду за Водичку.
А, за водичку.
Я ку- купила зразу, а тут, е, коротше, я походила на цей апарат десять днів, я побачила, що є результат. І коли я прийшла, ви мені розповіли, і я навіть на другий день зразу оприділила, що я його буду брати. Я просто несла зразу чотири тисячі, а коли мені подзвонили, я з удовольствием бистренько прибігла і дала всі кошти, щоб
Вже ре- решту донесли.
Щоб забрати Body Health.
отримати цей апарат. І дякую вам, і крепкого вам здоров'я, процвітання вашій фірмі за те, що ви лікуєте людей.
Да. І вам. Ура! У!
Дуже дякую.
Вітаємо, вітаємо, здоров'я вам бажаємо.
Вітаємо, здоров'я вам бажаємо.